Урок розвитку мовлення. Пишу переказ тексту. Доброго ранку, мої любі учні! Давайте подаруємо один одному добру усмішку. Посміхніться сусіду по парті. У нашому класі сьогодні пануватиме доброта і тепло. Уявіть, що ми відкриваємо двері свого серця для добра. Як ви гадаєте, чи потребує це маленьке створіння нашої доброти? Що таке добро? Коли ви востаннє робили добрий вчинок? Чому треба допомагати тим, хто слабший за нас? Добро – це допомога іншим, тепле слово, гарна справа. Я допоміг мамі, нагодував котика, поділився іграшкою. Сьогодні ми прочитаємо дуже зворушливий текст. Він про маленьке сіре кошеня. Ми спробуємо зрозуміти його долю і побачимо, як добрий вчинок змінює життя. А ще ми навчимося гарно розповідати цей текст своїми словами. Прочитай текст. Поясни, які почуття викликав у тебе цей текст. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Настав вечір, почало темніти. Страшно стало кошеняті, притулилося воно до куща та й сидить і тремтить. Ніхто його не пожаліє. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує? Нявчить кошеня. Вона взяла його і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки. Замуркотіло, радесеньке. Які почуття викликав у тебе цей текст? Мені стало сумно за кошеня. Було шкода маленького сіренького кошенятка. Мені сподобалась Наталочка, бо вона добра. Як ти ставишся до дівчинки Наталочки? Як би ти вчинив на її місці? Наталочка добра і чуйна дівчинка. Я теж би забрав кошеня додому.
Я би дав йому їсти і обігрів. Прочитай текст ще раз. Визнач, скільки частин він має. Покинуто кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Настав вечір. Почало темніти. Страшно стало кошеняті. Притулилося воно до куща та й сидить і тремтить. Ніхто його не пожаліє. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошенятко. Вона взяла його і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, радесеньке. Нам треба текст поділити на частини. Ми знаємо, що скільки в тексті абзаців, стільки і частин. Перша частинка. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Хтось покинув кошеня. Читаємо другу частинку. Настав вечір. Почало темніти. Страшно стало кошеняті. Притулилося воно до куща, сидить і тремтить. Ніхто його не пожаліє. Кошеняті стало страшно. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона взяла його і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, радесеньке. Наталочка врятувала кошеня. І так у нас три частини. Хтось покинув кошеня, кошеняті стало страшно, Наталочка врятувала кошеня. Добери і запиши заголовок до кожної частини. Перша частина. Покинули кошеня. Друга частина. Страх і самотність. Третя частина. Добра Наталочка. Запиши в зошит заголовок до кожної частини, перекажи текст усно, скористайся записаними заголовками до кожної частини. Переказ. Покинуте кошеня. Покинули кошеня. Страх і самотність. Добра Наталочка.
Приготуйся записати переказ тексту. Зверни увагу, як пишуться подані слова. Кошеня, притулилося, тремтить, не пожаліє, повернулася, нявчить, пригорнулося, понесла, додому, радісеньке. Запиши переказ тексту. Запам'ятай, кожну частину починай писати з нового рядка. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати сіреньке кошеня і залишив на дорозі. Наближався вечір, стемніло. Кошеняті стало страшно. Воно притулилося до куща й тремтіло від страху. Ніхто не хотів його пожаліти. Ішла додому Наталочка. Почула нявчання кошеняти. Дівчинка підняла його і понесла додому. Кошеня пригорнулося до неї, замуркотіло і стало радісним. Хтось виніс маленьке сіре кошеня з хати і пустив на дорогу. Настав вечір, почало темніти. Кошеняті стало страшно, воно притулилося до куща, тремтіло, ніхто його не жаліє. Поверталася Наталочка зі школи, почула, як нявчить кошеня, взяла його і понесла додому. Кошеня пригорнулося до дівчини, замуркотіло, було радісеньке. Покинуте кошеня. Кошеня винесли і залишили на дорозі. Стало темно, кошеня тремтіло біля куща. Наталочка йшла додому. Вона знайшла кошеня і понесла додому. Кошеня пригорнулося й замуркотіло. Прочитай свій переказ. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Якщо бажаєш, прочитай у кріслі автора свій переказ для однокласників. Що головне хотів сказати автор? Треба завжди бути добрим і милосердним, допомагати тим, хто слабший. Добро починається з тебе. Твори добро, і світ стане кращим. Добрі вчинки – це квіти на стежці життя. Цеглинку Лего підійміть і зустріч нашу оцініть. До зустрічі!